Створити умови для відродження фермерських господарств, повернути увагу громадськості, інвесторів та органів влади до проблем аграрного сектору, а також поспілкуватися і поділитися новими розробками та пропозиціями, все це зможуть учасники міжнародного аграрного форуму Агропорт, що пройде 16-18 жовтня на території аеропорту. Мероприятие комплексне. В рамках цього мероприятия, яке ми назвали Агропорт, буде проведена виставка оборудовання для фермерів, фермерских хозяйств, то есть средняя ценовая категория. Это будет конференция «Агрофорум». Это третий э, восточноукраинский агрофорум, который проходит ежегодно, он уже третий в этом году. И конференции отраслевые – это «Агромаркет», «Агроветензу», «Агрогарден» и «Агроорганик». Это вот основная площадка мероприятия. Генеральным партнером «Агрофоруму» выступает Харьковский тракторный завод. Аэропорт – это даже несколько выставка, сколько только форум. Такой экономический форум, узкоспециализированный, направленный на сельхозпроизводителя. То есть э, там будет э, обсуждаться ряд вопросов там, для фермеров, для специалистов по органике, там, технические вопросы и так далее. Достаточно интересный форум, ну, как, бы, как, как и форум экспозиции, то есть на который будут представлены там, в том числе и техника. І ми є генеральним спонсором, тому як Харків хороша площадка для того, щоб здесь розвивати і форум, і експозицію і так далі. На форумі, окрім панельних дискусій, які фахівці-спікери будуть обговорювати з аграріями-виробниками, всі важливі аспекти в насінневому господарстві, тваринництві та рослинництві працюватиме ще й виставка техніки та сучасного обладнання. Але всі подробиці організатори поки що не розкривають, кажуть, готують справжній подарунок для фермерів в настає момент. дуже много рішень є технічних для ферм. различного характера, то ли животноводческие фермы, то ли крупного рогатого скота, мелкого, птицы и так далее. И вот есть уже решения, которые дают комплексность, то есть это начиная от строительства каких-то модульных блоков и заканчивая, ну, компьютерными оснащениями, программными учета и так далее. Вот мы бы хотели показать несколько таких презентовать и, ну, скажем так, впервые показать такие модульные площадки, которые позволят людям Рим, котрої взагалі ніколи не займалися фермерством, відкрити свою ферму. В павільйоні агропорту зараз йдуть підготовчі роботи. А на сайті міжнародного аграрного форуму Агропорт онлайн регістрація учасників заходу. Організатори запрошують всіх, хто має відношення до агробізнесу, відвідати форум. Там буде що подивитися та чому повчитися.